У Фінляндії кожна родина має набір виживання, а це їжа на сімдесят дві години, вода, ліхтар, ліки, навіть спальний мішок. І кожен знає, держава зробить все, але і ти мусиш бути готовим, і від тебе залежить багато чого. А у нас часто все інакше. Ніхто не знає, де ключі від укриття, немає вентиляції, води, нормальних умов перебування в укритті. І поки хтось будує звіти, так звані, в лапках звіти, на папері, інші рятують дітей у темряві. Але при цьому Україна вчиться. Повільно, але вчиться, крок за кроком, на помилках. Ми створюємо зараз те, що у Фінляндії будували десятиліттями. Ось що є в дійсності. Така ця дійсність. І, можливо, колись ми теж зможемо сказати, ми готові, ми захищені, але для цього треба зробити дуже багато. Це величезний спектр роботи. Безпека – це не бетон, а це відповідальність кожного з нас. Мають бути всі зацікавлені. Від влади, яка має забезпечити безпеку своїм людям, і до кожного мешканця, який також має знати, що робити. І це в Фінляндії вже зроблено. А Україна тільки напрацьовує цей шлях. Відповідно, на величезних помилках це відбувається. Я не буду зараз казати приклади, бо були випадки, коли укриття були зачинені, і ціна цього – це життя людей. Тож, шановні глядачі, ми розглянули це питання стосовно укриттів Фінляндії і порівняли, що відбувається в Україні, яким шляхом йде Україна для того, щоб це питання було вирішено і, відповідно, для того, щоб всі знали і були організовані. Тому залишайте свої коментарі по цьому відео.